Створення аварійної ситуації, перетнення суцільний, а також е, поїхав на зустрічну смугу.
Життя — це не дуже весела хуйня, викупай, тут по суті нічого нема, походи ще поспай, поїси ще.
Попрошу надати ваш паспорт е, ко- згідно закону національної поліції чотирнадцять п'ятнадцять.
А я вибачаюся, на якій підставі ви мене зупинили? Назвіть мені підставу, будь ласочка.
Шановні, чотирнадцять п'ятнадцять стаття закону національної поліції.
Не стаття, а підстава.
Порушення я прошу, щоб виписати вам штраф за ваше право.
Підстава, не стаття, а підстава. Нема, не, ні, ви назвіть мені підставу, по якій ви зупинили транспортний засіб.
Шановний, ви порушили право П Д Р. Тож право.
Є підстава. Дивіться, не називайте підставу, їдемо до генерала розбиратися разом.
Шановний, я повторю, надати згідно закону національної поліції чотирнадцять п'ятнадцять стаття ваш паспорт. Вам ви
Не стаття, підстава зупинки транспортного засобу.
Шановний, якщо ви зараз не надасте паспорт, я
То ми їдемо до вашого полковника, давайте.
також десь.
То ми їдемо до Максима Завальнюка, давайте, і е, поговоримо.
Шановний, я повторюю. Надайте
Ви мені не погрожуйте. Ви до мене мені не, не ставте. Що ви робите?
Надійно адвоката за Америку починається своє. Шановний, затриманий за десять крапка дев'ять кримінального кодексу України, саме не підкора.
За що затриманий?
Причина один, причина автомобіля.
За що затриманий? За що затриманий? За що затриманий? Причина затримання.
десять крапка дев'ять Кримінального кодексу України, саме непокора.
Яка не підкора?
Мають право зберігати мовчання, все, що ви скажете, може бути використано України, право на приватний адвоката, що має змогу сказати паспорт права
Яка не підкора? Назви мені, по- якщо яка не підкора.
безкоштовно. Так що у вас є право на один.
Я сказав назва... назвати підставу мого затримання та підставу зупинки транспортного засобу.
Я назвав вашу цей. Я назвав.
Ви статтю називаєте, ви підставу не називаєте.
Не підкора. Шановний.
Стаття, ви називаєте статтю, а ви не називаєте підстави.
Справа в тому, щоб ви не надали паспорт, хоча я вас попросив тричі.
Є підстава, ні, є підстава, є, офтопом кажучи, на форумі такий розділ, як підстава. І там номерки офтопом. Якщо ти того не знаєш, то на фо...
Чи я тобі назвав чотирнадцять п'ятнадцять стаття закону національної
Ні, це стаття, це, це є під, це є м, стаття, а підстави ти не назвав.
автомобіля, згідно вісім сорок починається своє.
Офтопом кажучи. Офтопом летиш на форум, закрив офтоп.
Пані, пані Джесі, пане Джесі, бажаю здоров'я. Е, пане Джесі, зможете людині провести поверхневий огляд? При вашому, скажімо. Просто, будь ласка.
Офтопом, офтопом кажучи, Пінкмен, забереш золотий алкоголь, на форум полетиш, закрив офтоп.
Можете, будь ласка, згідно з законом національної поліції двадцять перша стаття.
Відкрив авто, будь ласка, закрий рота, закрив авто. Ніхто
Офтопом не плач, все буде добре.
сторона руки повідомив авто. Авто Вчора хто, вчора хто стріляв, скажи мені.
Ну, та впав в коліна офтопом. <laughs>
О, впав коліно, впав коліно, в мене хвороба не моє.
Ну, все добре. Та він летить на форум, він підстави не знає, він зупиняє. Він летить на форум. Офтопом.
Так, забув, все чекісти, пане генерал Листов.
Так, так, слава Богу.
Так, добре, шановні, будете викликати адвоката? Вам було з- зачитано порядок, можете що ви пане.
Е, Покличте, будь ласка, вашого старшого, саме полковника Максима Завальнюка.
Шановні, ви не зараз зараз зайняті. Попрошу ваш.
Не за... Покличте, будь ласка, Завальнюка.
Бажаю здоров'я, з капітан національної поліції Дон Хантерсон, сам посвідчив, каже на рівні ще, що руки, ознайомитись, будь ласка.
Ви, ви що, на приколі, чи ви тупі?
Шановні, закриє посвідчення.
Ви тупі? Ви надавали ваше посвідчення, чи ви не пам'ятаєте?
Добре, шановні, шановні, що подальше керовано статтю десять крапка три Кримінального кодексу України, а саме образа співробітників.
На форум летите офтопом.
Зачитав номер. Що таке форум, шановний?
Офтопом на форум летите, кажу ще раз, закрив офтоп.
Ну що мені? Тому каже, так і дай мені, та що?
Ну так ти підстави не знаєш, ти зупиняєш і затримуєш.
Добре, я тобі назвав підставу для зупинки.
Я...
Правопорушення П Д Р, а саме, е, що я назвав всі інші.
Це не є підстава. Це не є підстава. Є офтопом на форумі підстава в розділі ен пе у.
Не дозволяє даний транспорт. Все.
Якщо ти не знаєш, то прошу звільнитися з тої організації.
Добре, шановний, ви адвоката будете викликати чи ні?
Ні, не буду. Генерала сюди або полковника.
Відказуємо, шановний.
Добре, добре, то все.
Якщо ви не згідні своїм покаранням, можете подати скаргу у будівлю В Р У, либо ж напряму до генерала.
Да.
Генерала зараз нема в, в області, так що
Полковник, я ж не кажу генерала, я кажу полковника. Є два полковника, алло.
то вже піс, після, після затримання, шановний. Добре, надайте ваш паспорт, на себе.
Що після затримання? Що після затримання? Що після затримання?
Шановний, надайте ваш паспорт. Шановний, надайте паспорт.
Не, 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 не хочу, не буду надавати вас паспорт. Не буде генерала, не буде паспорт.
В крайньому випадку я зроблю фоторобот.
Добре робіть.
Тобто ви відказуєтесь надавати паспорт і також е, відповідати на питання, вірно?
Відмовляюся, допоки не буде тут полковника. Поговоримо.
Добре. Зніму з людини проти очки, поставлю на стіл, дістану е, базу К П К, сфоткаю людини, по базі К П К лиця, почну пошук людини.
Встановив Андрій Патрубок, по базі лиця все звір... звіряється. По фото паспорту також все звіряється, по базі К П К, зайду в розділ штрафи, ш- було виявлено сім штрафів на суму сорок дві тисячі. М, Грошки не було виявлено, так добре, шановний. Пане Андрій, е, повторюю вам ваші права, ви маєте право звіряти дані, якщо хочете правопорушення сім'ї, ви маєте право на приватного адвоката, якщо на вас немає смисла платити послуги приватного адвоката надається державою, також у вас є право на двічі було зачитано рано, третій раз будемо зобов'язані.
Я все чув, я ознайомлений, не треба. Я все чув. Тупий, тупий, тупий. Боже, який він тупий, Володя.
Будуть користуватися вашими правами чи ні?
Ні, буду користатися е, послугами полковника вашого.
Добре, шановний, ви відказалися від адвока- адвоката, значить, має право проводити процесуальні дії без нього. Так, добре, шановний.
Офтопом так ти на форум летиш. Ти затримаєш, коли.
Все добре.
Добре, дивись, три минути, то ти тільки сажаєш і зразу через три минути іще себе на форумі.
Та добре, добро, добро.
Закрив офтоп.
Я, я боюсь чи що?
Та побачиш просто.
Ладно, якщо ти такий, ти як не знаю, хто, як дуб дубом, і ти не розумієш, що ти коли тулиш нас, і будеш, е, коли тебе затримують, ти просто плачеш. Ну от далі і плач на форумі.
Ні, ну так я так. Ну так ви теж плачете на форумі. Ви падаєте в коліна і плачете на форум офтопом.
Ну, короче, дивись. От то, що ти в клані, от як, ну, я по-інакше не скажу, в тебе клан такий собі, не буду словами казати. І коли ви буквально, коли ми процесуалку ведемо, ти починаєш херню робити. Ну от реально.
Ні, ну так я сказав, назвіть мені підставу.
Кожен раз хочеш ще раз
Я сказав, назвіть мені підставу, ти підстави не називаєш.
Я тобі назвав підставу для того, що зупинка. чотирнадцята п'ятнадцята стаття закону.
У вас відеодокази мого затримання є?
Є підстава. Є, не переживай, є.
М, п- Ну,
То добре, зайду по ба- базу, почну видавати розшук. Знайду Андрій Патруб, зайду в розділ розшук, почну писати статтю, а саме десять крапка дев'ять непідкора. Оголошую розшук, сам бланк протоколу про затримання, пишу туди ім'я, прізвище по батькові, пишу туди всі дані з бази К П К, після чого поставлю свій підпис, пишу дату, час, місце затримання, пишу всю статтю десять крапка дев'ять е, Кримінального кодексу України, а саме непідкора, візьму документ, покажу на рівні очей. Відкрию технічну сумочку, поставлю туди, закрию. Візьму за руку, почну вести за собою. Також у вас зар- е, чуть-чуть забув, попереджив, ведеться відеозйомка від кінця е, до початку, до початку, від початку до кінця. Так, добре, дістану ключик від Т Т, після чого суну замочок е, решіточки, відчиню решіточку, зніму з людини брат кайданки, засуну людину за решітку, закрию.